Вулиця Староєврейська, от бачите. П'яна вишня. Тут теж ресторани працюють. Сьогодні, як ніколи, багато людей в кафе. А туди далеко теж видно, це Староєврейська. А туди прогуляємо в тому напрямку. В напрямку до того світла, до тих лампочок. Вийдемо зараз на братів Рогатинців. Всі пам'ятають, та, тут був що? Тут був ярмарок різдвяний. Майстерня мила. Бульбашки летять. Тут ще Новий рік. І напис «Ти неймовірна». А з братів Рогатинців перейдемося через площу Коліївщини назад на Староєврейську. Колодязь. Фонтан, він ще не працює, бачите. Станом на зараз тут води нема, але потім його включу трошки пізніше. Коли тут є вода, коли все працює, воно набагато гарніше. А пройдемо давайте всю Староєврейську вже до початку. Скільки вийде.
Хто мене тягнув за язик сказати, що ми підемо всю староєврейську чашу. Підемо всю староєврейську. Подивимось на інстаграмне дзеркало. Підемо на староєврейську. Сербська і староєврейська. Кава та сніданки вражає. Щось нове відкрилося. Що, тут музика, тут завжди радісно. На староєврейській завжди радісно, просто не завжди є люди. А, це так би. <laughs> А ти вулиця, яка ніколи не спить у Львові. Тільки останнім часом вона спить. Це так для розуміння, про що йдеться.
Добрий день, добрий вечір. Ми вже тут на місці.
А, підемо прямо, так як я обіцяв, до кінця вже. Не будемо повертати на Галицьку. Там вже звідти якось. Кудись вийде, може. А, Галицька. Варіант вийти на площу Ринок. Але ми йдемо далі староєврейською до початку. Праворуч буде цукерня. В 1999 році відкрилось кафе. Ну, як би сказати, цукерня. Місце гарне. Там все добре, але ну, назва цукерня, вони так, я розумію, спеціально зробили, щоб <laughs> зразу відрізати купу конкурентів. Ну, тож, розумієте, що цукерня — це є загальна назва. Це якби стадіон назвати, стадіон, та?
Бо більшість закладів такого типу насправді є цукернями. Але тепер вони цукерні себе не назвуть. Назва забита. Сіткаве. Кав'ярня. Теж столики в основному порожні. Хоча кілька людей помітно всередині. Каплиця Боїмів. 6:30 вже. Але бачите, такий час у Львові навесні ще видно. І знову ми майже на площі Ринок. А, то йдемо на площу Ринок. Ще кілька кроків зробимо. Так, це новий львівський трамвай. Ми чекаємо, щоб їхав швейцарський. Цікаво, якраз ті два трамваї поїхало один, а за ним другий. Ні, це не Ніколас Карма.